Друзі, всім привіт! Радий вітати всіх глядачів нашого каналу. Сьогоднішнє відео буде посвячене нашому міні-трактору, який збирався власноруч. Перероблявся він із мотоблоку. З якою метою буде наше відео сьогоднішнє. Дивіться, є у нас деяка проблема. Після часу його експлуатації у нас між головкою блоку циліндра по прокладці потекла охолоджуюча рідина. Не питайте, як це склалося. Таке буває, дуже шкода, але необхідно виконати даний об'єм робот. До речі, двигун у нас на тракторі ось такий. Так, хтось може зазначити, що це слабкий двигун для даного трактору, але трактор все ж краще, аніж мотоблок. Ну що, починаємо розбирати. Так, ну і з чого ж розпочинаємо наш процес розборки? Значить, що нам необхідно зробити? Повітряний фільтр, необхідно від'єднати рульову колонку із нашим щитком приборів, необхідно демонтувати. Глушник також необхідно від'єднати і демонтувати. Захисний кожух ременів, мабуть, також необхідно з гідравлікою буде від'єднувати. Будемо дивитися. Поїхали. Трішки розібрав наш тракторець, значить, що демонтував рульову колонку, рульовий редуктор, гідравліка ось ось стоїть. Зараз з того боку покажу. Зняв фільтр повітряний і вихлопну трубу. Ось таким чином у нас зараз це все виглядає. Ремені поки що не знімав. Склав ось так ось все послідовно, щоб потім було легше збирати, в якій послідовності. Далі необхідно зняти паливну форсунку, кришку клапанів і будемо розкручувати саму головку. Так, дивимося, що ми зробили. Значить, далі зняли форсунку, значить, відкрутили дві гайки на шпільках. Форсунка знімається ключиком шляхом обертання її навколо своєї поздовжньої осі, такими невеличкими, і просто витягується. Далі від'єднали, ну, перед цим від'єднали обратний шланг нашого палива дизельного. Далі ми відкрутили наші гаєчки, головки. Так, і, до речі, перед тим, як це все робити, виставили положення, щоб у нас два клапана були вільних. Тобто обертаємо ручкою або за маховик.
Знаходимо це положення. Два клапана у нас свободних, і аж тільки потім ми відкручуємо ці гаєчки. Це нам в подальшому буде полегшувати зворотні збирання. Значить, далі ось уже головка у нас трішечки захиталася, тому у нас є можливість просто коромисла отак ось трішечки в сторону зняти. Переміщуємо їх в коробочку. Одне і друге. Нагадую, це нам дало можливість саме із-за того, що клапана повністю були розслаблені. Ну і знімаємо тепер головку. Зняли ми головку, і що ми тут можемо з вами побачити? Значить, пробита прокладка. Дивіться, ось зараз вам покажу. Ось одна тріщина, ось друга тріщина. Начебто більше немає. Значить, завдяки чому це склалося у нас? Ну, банально, як завжди буває, двигун був перегрітий. Контроль рівня рідини необхідно робити систематично. Підкапував кранік, рідини було мало, маємо результат. Не доводьте свій двигун до такого стану. Обов'язково контролюйте. Ну, це перше, друге.
По головці у нас це верхня частина. Тут є невеличка іржа. Будемо її рівняти площину.
Не знав, які, яка в мене встановлена прокладка на даному двигуну, тому було прийнято рішення купити дві різних прокладки. Дивіться, тут ось є язичок, але це вже йде на більш кубатурні двигуни. В моєму випадку ось така прокладка. Без такого язичка. Завод зараз зніму, подивлюсь, яка там встановлена, але вони відрізняються по діаметру. На цій ось є виштамповочка. Зараз намагаюсь сфокусувати. Вон, дивіться, сто вісімдесятий двигун, начебто він і повинен у нас бути. Це начебто теж йде до мотоблоку на вісім лошадок, але другої конфігурації. Так, демонтували нашу прокладку, бачимо ось пробій нашої прокладки. Один, другий, тріщина, тріщина.
Інша начебто по периметру нічого такого немає. Дивіться, є позначка ер вісімнадцять. Така, як у нас на нашій, трішки, мабуть, фірма відрізняється, але це саме та прокладка, яка нам потрібна. Їдемо далі. Ось такий результат.
У мене получився. Спланував головку, робив за допомогою
Наждачки. Починав із зернистості ер вісімдесят, продовжував зернистістю сто вісімдесят.
Такий результат получився. Можна і збирати.
Так, головку притер, зібрав, клапана вже відрегулював. Які нюанси? Дивіться, коли спланували головку, назад зібрати в тому самому порядку, як було вже відрегульовані клапана, не намагайтесь, тому що ці якраз соточки, вони уходять із площини. Тому або відпускаєте ось тут гаєчку, або все виставили. Ось там внутрі необхідно шток, щоб попав на свою посадочну поверхню. Теж зверніть увагу, фонариком підсвітили, виставили. Далі, які зазори на впускному і випускному. Я їх, бачите, ось підписував, щоб поставити на свої місця. Впускний нуль два, випускний нуль двадцять п'ять. Спитаєте, звідки ці розміри взагалі взялися, так? Відповідаю, з мотоблоком в комплекті йшли щупи нуль два, нуль двадцять п'ять, відповідно. В момент затяжки гайок виконував в три етапи: сорок ньютон-метрів, потім шістдесят, потім вісімдесят чотири. Хрест навхрест. Так, далі буду збирати, далі покажу. Поставив на місце повітряний фільтр, значить, прокачав форсунку. Яким чином це робиться, мабуть, всі знають, а хто не знає. Оцю гаєчку повністю не закручуємо, прокручуємо кривим стартером декілька обертів наш колінвал, поки паливо із цієї трубочки не піде. Потім затягуємо. Установив вихлопний колектор. Так, далі вже замінив мастило, воно під трактором, і помив масляний фільтр. Запускати будемо стартером.
Так, двигун заглушив. Як ви бачили, коли двигун працює, вихлопні гази у нас у охолоджуючу рідину не потрапляють. Рідина залишається світла. Далі на перспективу будемо заливати тосол, але спочатку потрібно буде доробити сюди розширюючий бак, щоб не втрачати рідину. Якби оце і все, все, що хотілося показати. Далі просто збираю трактор і на цьому вже буде робота моя завершена. Так, повністю зібрали трактор, рульова колонка вже стоїть, все прикручено. Панелька вже стоїть, прикручена. Рульовий редуктор стоїть, вже прикручений. Значить, тросик педалі газу вже прикручений. Тобто у нас він цілком повністю в комплекті і зібраний, готов до виїзду. Давайте зараз заведемо, попробуємо, як він тронеться з місця, що все у нас відрегульовано. Так, усе працює добре, все на ходу. Значить, що хочеться сказати. Дякую, по-перше, всім, хто додивився до кінця. Не знаю, чи буде вам цікаво це відео та наступне відео про цей трактор. Дуже багато хочеться ще зробити. Хочеться гідравлічне щеплення, хочеться переробити рульову колонку на карданчику, перенести рульовий механізм, ну і так далі. Коротше, в планах дуже багато. Трактор себе показує дуже чудово, дуже гарно допомагає по огороду, да й по хазяйству. Та може вже і самі побачили, дуже універсальна річ, тоді користуйтесь. Кому було цікаво, всім дякую, мира, добра, всім пока.